Я дивився, М-ка так добре швидко крутиться.
Ну, не знаю, танк як танк.
Ну вона коса капець.
Може.
Що може? Я на ній скільки? 3 бої чи 4 відкатав. Я з 8 раз я тільки один раз попав в арту, яка стояла на місці. Бач, як тігра. Скаж, коли будеш зведений.
Нема холери.
О.
Первый фраг.
Чекай, ти.
По трасеру стріляю.
Окей. Скажи звідки примерно.
Та я не знаю, просто для мене трасер дурна привичка просто переїжджати. Зараз я його заберу, може, якщо повезе.
Почекай, скільки ще в тебе?
5 секунд.
Ну давай, стріляй, я теж після тебе.
Ну ти й кривий.
То я.
Я не знаю, скільки я там попав, коротше.
Ти скосив. Ти що, виходиш типа з прицела?
Та.
Я зараз на E7 О, є 3.
Він за горкою не видно. Давай со сьомого може за фокус.
Давай, хай засвітиться. О!
Фугас свою справу робить.
Хорош. О! Що за фігня?
Що?
Я на цій арті ще так не косив, реально, блін. Ще ні разу не попав. Я тут там з флешем цепляв.
Вон фош стоїть на базі, вообще фоловий.
А, треба сімку догризти, так, щоб в неї пукан горів. Ох ти, 49 на 800 Е3 прислав. Ладно, стріляємо в Е3. Є.
Так і по трасерам луплять?
Приплив.
Вже ні.
Второй готов.
<laughs> Ти десь там ще один трасер случайно не спалив?
Я не знаю, я бачив один. Я шукав фоша, але так і не дочекався.
Сплешем забрав арту чи так? Прямим. Дав по ФВ.
Ех, трохи не туди.
Бідна ФВ. Конька де?
Так можна і ЛБЗ на арту виконувати.
Тобі яка РБЗ?
САУ 2. Та коротше хрінь якраз на це на концерт.
А, я пробував виконати, в мене.
Та я вже виконав.
Получалось, но дамага ні. Зараз по фочу дам. Дав.
Молодець.
Капець. Ще й завів за танк також, блін.
Приплив.
Есть три фрага.
СТ-1 бачу. Треба ще нам третього артовода може пошукати.
Та ні, вже будемо страдати. Два якраз нормально.
Дамага нікому не лишиться, да? Я щось коня не бачу.
Не оговтається.
О!
Боец.
60Б Олень.
Блін, в мене ББшки заряджаються.
Да я бачив, що в тебе там фугасів мало.
Та в мене 5 на 5, типа. Ні, 7 на 7, типа, голдовий звичайний і плюс дві ББшки.
Да. Да, тоже бачив. Там пульок мало тоже. Блін, конь не хоче стріляти.
Ти знаєш, де він є?
Примерно, да. Там, де вся арта. Офігеть.
Є. Він, в принципі, мав доїхати.
Дерево впало, зараз хтось до бази поїде.
Не поняв, якого фіга я не забрав коня.
Де він є, на якому квадраті?
Він вот тут за камінь кинь. Початок камня, типу. Я його сплешанув майже добрав.
Я б на ББшці.
А, блін, значить, я зараз сам вон дерево бачу.
На удачу, коротше. Ні, нема.
Ладно, голдовий фугас заряжу.
Ти сам.
Він сидить за камнем. Так, в мене вже такий голдовий фугасик, що я його по любасу зацепити маю. Там раз 7 метрів радіус осколку, 7,3.
Давай, покажи мастер-клас.
В тебе скільки там іде?
8,49.
О. Ну в тебе калібр огромний. Дав. <laughs> Блін, куди він втік? О! Мені кажеться, що їхній тридцятка за нами поїхала.
Він десь там сидить. Там дерево було впало, коли він забрав когось СТ1, походу нашого чи кого там. Ага.
Я так і знав. Їдь до мене.
Блін. Ай, дякую.
Нема за що.